Вітаю вас! Ви на каналі Family is, і з вами Оксана Хміль. Мабуть, ви помічали, що останнім часом дуже багато говорять про те, що турбота про себе зараз дуже необхідна. І е, ось саме в цьому моменті у багатьох людей виникає такий внутрішній конфлікт, тому що е, багато хто вважає це проявом егоїзму, а не звичкою, яка допомагає турбуватися про себе та про своє психічне здоров'я і саме про свій власний добробут. При цьому турбота про себе є саме ключовим елементом, який допомагає зберігати психічне здоров'я, особливо зараз під час війни, коли ми постійно знаходимося у стані стресу. Саме фізична турбота може дуже допомогти утриматись в такий непростий час. Що взагалі включає в себе фізична турбота про себе? Ну, по-перше, це достатня кількість сну. А, тобто, якщо ви відчуваєте, що ваш сон не налагоджений і ви маєте недосип, а зараз ми маємо його багато, це один із критеріїв, який впливає на те, як ми потім себе емоційно та психологічно почуваємо. По-друге, це наскільки ви взагалі можете собі надавати право відпочивати, да? Чи є у вас внутрішнє з цим узгодження та погодження на те, що ви можете собі це дозволити, якщо ви відчуваєте втому, навіть якщо є якісь інші справи, які не можуть зачекати. Наступне – це збалансоване харчування. І а, якщо ви почуваєте, що вам потрібно звернутися до а, лікаря, а, потрібно звертатися саме вчасно. І якщо ви знаєте про такі речі, як регулярні медичні огляди, які також дуже необхідні та можуть запобігти багато проблем, якщо це виявити вчасно. І останнє – це такий догляд зовнішній за собою, навіть якщо ми відчуваємо себе не дуже добре, але це завжди не є поводом, щоб бути неохайним, недоглянутим, тому що це також впливає на те, як я себе відчуваю, і може потрохи затягувати в дуже такий небезпечний стан. Але, може, ви помічали, що навіть і до війни було іноді важко чомусь турбуватися про себе. От, здається, такі прості речі, але чомусь не виходить регулярно турбуватися про себе. Давайте подивимось, що може впливати на таке ставлення до себе і взагалі де ми цьому навчаємось. Базовим речам у питанні ставлення до себе людина навчається у дитинстві. Тобто вона ніби всмоктує в себе те, як до неї відноситься та людина, що її виховує. Тобто це можуть бути не тільки батьки, але взагалі якісь інші дорослі, що виховують дитину. І своїм ставленням до неї показують, як треба до себе ставитись. Тобто у багатьох випадках, якщо батьки, що мали піклуватися про дитину, не мали змоги адекватно піклуватися або проявляли зневагу, незацікавленість, відкидали дитину, то і дитина не зможе навчитися адекватним патернам турботи про себе, тобто адекватним звичкам, як потрібно до себе відноситись. І от в таких ситуаціях та випадках людина може навчитися тому, що ніби піклуватися про себе, турбуватися про себе, мати якісь потреби – це погано, це прирівнюється до егоїзму. І це, звісно, не відповідає реальності. Тобто зневага і травма у дитинстві може призводити до дуже серйозних порушень в тому, як людина буде ставитись до себе, піклуватися, чи не буде вона завдавати собі шкоди, тому що інколи в таких ситуаціях люди навчаються не, не, то, не те, що турбуватися про себе, а взагалі навчаються карати себе та завдавати собі шкоди. І тоді потім вже в дорослому віці, коли людина зростає, вона ніби продовжує дивитися на себе тими самими очима тої самої людини, що виховувала та показувала ось такі патерни поведінки, де вона навчалась так дивитись на себе. Ніби ось ті дорослі з тима очима та поглядом стають всередині людини, тобто вони ніби всмоктуються всередину, да, і є вже таким внутрішнім дорослим, який може відноситися дуже по-недоброму та не бажати добра. І тоді формується така зла частина всередині людини, яка бажає чогось поганого для людини. Але якщо ми починаємо фокусуватися на поліпшенні саме цих патернів, тобто починаємо вчитися, навчатися навіть у дорослому віці, турбуватися про себе, це дійсно може допомогти реорганізувати ось ці неадекватні патерни поведінки і взагалі впливати дуже позитивно на ваш тип прив'язаності. Таким чином, через дії ви починаєте ніби змінювати ту внутрішню злу фігуру дорослого на більше позитивну фігуру, та, що буде підтримувати, та, що вміє піклуватися, помічати ваші потреби. До речі, в Е Ем Де Ар-терапії є така можливість, наприклад, почати помічати в ваших діях щось позитивне, що ви вже починаєте робити по відношенню до себе, і потім за допомогою білатеральної стимуляції та Е Ем Де Ар-сесії ми підсилюємо цей стан позитивного дорослого всередині вас, що вам вже допомагає знову-таки починати діяти по-іншому, більш позитивно та випрацьовувати, вибудовувати ось ці нові адекватні патерні, патерни турботи про себе. І задля того, щоб трохи відокремитись від цих деструктивних патернів, я вам зараз запропоную два питання, які, може, вам допоможуть знайти, де саме ви навчились от так відноситись до себе, щоб зрозуміти, що це не є весь ви, що це тільки частина вашого досвіду, тільки якісь спогади, і тоді з цим вже можна щось зробити і не дозволяти привласнювати цим, цьому досвіду вас. Кожного разу, коли ви помічаєте щось, що повторюється у вашому житті, що ви, наприклад, дієте ніби на автоматі, але вам це не подобається. Дуже добре питання – це де, можливо, ви навчились цьому раніше. Тобто спробуйте згадати ситуацію з вашого дитинства якомога раніше, де, можливо, ви вперше це побачили, де ви вперше в це повірили і цьому навчились. Наприклад, якоїсь звички, що зараз взагалі вам не допомагає, да? Де ви навчились так турбуватися про себе. Або, наприклад, де ви навчились саме такі звичці, як знехтувати своїми потребами у відпочинку, або а, у сну навіть, да, або ось так от має, мати такі стосунки з їжею. Да, там, наприклад, їсти зовсім а, не те, що потрібно їсти. Відноситись до себе ніби як до місця, куди можна вкидати все, що завгодно, і це нормально. Або взагалі не витрачати час на те, щоб приготувати собі нормальну їжу. Іноді під час роботи з темою турботи про себе, з темою піклування про себе, можна знайти такі упередження або думки про те, що я, наприклад, не заслуговую того, щоб про мене дбали, або це занадто добре для мене, або навпаки, що турбота може приносити небезпеку. Ось я вам зараз наведу два приклади, дуже-дуже знайомі з дитинства. Наприклад, коли мама заплітає коси своїй дочці, і тягне волосся так, що їй боляче, але вона не звертає на це увагу, навіть якщо дочка каже, що мені боляче. І тоді ось вам приклад того, як мама турбується про дочку, але це пов'язано з фізичним болем та з такою зневагою до того, що відчуває дитина. Або інший варіант, наприклад, коли дитина падає, розбиває собі щось, і батьки починають, намагають, намагаються якось вилікувати цю рану, але при цьому так само не звертають увагу на те, що, наприклад, дитина там просить не робити це так інтенсивно, що їй боляче зараз, да? Тобто може казати, та потерпиш, нічого страшного, все добре, або там казати про те, що а, і я там колись падав, да, і все нормально було. І тоді така ситуація знову пов'язана ніби з одного боку з турботою та з, та з піклуванням, але це має ось такі якби поруч моменти з тим, що це боляче і важливій людині, яка дбає про мене, їй все одно, що я відчуваю зараз, навіть якщо я про це говорю їй. І тоді взагалі тема турботи про себе, вона може викликати незрозуміле небажання взагалі цим займатися, але людина може не усвідомлювати, чому саме. Так наш працює мозок, що ці асоціативні зв'язки, вони формуються саме от з таких подій, коли задіяні декілька каналів сприйняття, тобто коли там є і емоції, і тілесні відчуття, тобто соматичний канал. І це все переплітається ось такий тугий вузол, що потім не дуже зрозуміло з логічного боку, чого саме ця тема викликає в мене таке небажання. Але все це можна знайти, розв'язати і розставити по місцям. І е, дуже важлива річ, що всьому цьому ми навчаємось, тобто ці патерни поведінки – це як звички, але вони деструктивні. А так само ми можемо навчатися, як ми вже про це з вами сьогодні говорили, чомусь м, корисному, що нам буде допомагати. Тобто всі ті правила, які ми знаємо, і я зараз ще трохи поділюсь з вами лайфхаками, що може допомогти вибудувати саме ось ці позитивні, корисні звички а, у фізичній турботі про себе. Давайте ще раз подивимось, що саме потрібно робити, якщо ми говоримо про фізичну турботу, а потім як це робити, щоб це стало корисною звичкою. Якщо ми кажемо про тіло, то це сон, тобто відреагувати по можливості, звісно, враховуючи всю ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, свій сон. Це наступна їжа, тобто ваші стосунки з їжею, прийняти душ, да, робити це регулярно, тому що це також дуже корисна і потрібна нашому тілу. І фізичне навантаження. Також важливо подбати про свій простір, тобто те, де ви знаходитесь більше всього. Іноді, коли у нас не дуже гарний настрій, нам здається, що нам все одно, що нас оточує, хай буде, як буде. Але насправді це не так, і може ви помічали, якщо ви поприбираєте або якось подбаєте про свій простір, щоб вам було комфортно, приємно, щоб це приносило вам задоволення, це дійсно впливає на наш настрій і наш емоційний стан. Тому простір, в якому ви знаходитесь, так само має важливе значення для вас. Подбайте про це, щоб там було приємно і ви отримували задоволення. Тепер, якщо перейти саме, як це вибудовувати, дуже потрібно розуміти, що ми не можемо одразу все почати робити. І якщо ми поставимо перед собою таку мету, то це сто відсотків дорога в нікуди, ми не зможемо одразу все почати робити, якщо, особливо, якщо ми це не робили до цього. Тому потрібно розбити, знаєте, на маленькі кроки, такі, щоб вони казались вам крихітними, щоб не викликало у вас це бажання це не робити, і ви могли це доєднати до чогось, що ви вже робите. Для того, щоб впроваджувати якісь зміни в плані звичок, дуже може допомагати або щоденник ось цих звичок, або є такі трекери звичок, які дуже багато є у доступі, і навіть вже є в електронних застосунках багато варіантів, що можна використовувати. Там є можливість ставити собі нагадування, контролювати це, відстежувати, чи ви робите це, як багато, де ви щось пропускаєте, і потім можна це проаналізувати та зрозуміти, на що потрібно звернути увагу, щоб, може, щось змінити в ці, от в цій рутині або у послідовності цих звичок. Хочу вам порекомендувати дві книжки саме про звички, які, якщо ви захочете з цією темою більше детально розібратися. Одна з них – це крихітні звички, а інша – атомні. Вони схожі, але там є дуже багато вправ, які вам допоможуть саме вибудувати нові та багато нових звичок. І давайте трохи от візьмемо вже лайфхаків з цих книжок, що ви можете застосовувати, починаючи з сьогоднішнього дня. По-перше, це, як ми вже з вами зрозуміли, потрібно вашу мету розбити на маленькі кроки. Тобто навіть сама назва цієї книги, вона каже про крихітні а, звички, тобто крихітні кроки, які можна зробити. Наприклад, якщо ви хочете Почати віджиматися тридцять разів або сто, то, звісно, що не потрібно починати з такої цифри віджимань, це не призведе вас до успіху. Потрібно почати хоча б з одного, але щоранку. Тобто оберіть якусь одну просту, дуже просту дію, яку ви можете робити, але регулярно. Або, наприклад, якщо ви хочете додати собі корисну звичку у їжі, наприклад, їсти більше овочей, то не починайте з того, щоб робити одразу збалансовану тарілку, а спробуйте додати хоча б один овоч, але кожного ранку, чи там в обідню перерву, або три рази на день. Це не буде у вас займати багато часу, але якщо ви будете це регулярно робити, як стверджує автор цієї книжки, то поступово ви захочете це збільшувати. Тобто, коли ми починаємо робити щось маленьке, регулярне, ми до цього звикаємо і нам хочеться вже робити цього більше. Так ви можете вже і не помітити, як, наприклад, ви почали з одного віджимання, а вже тридцять легко віджимаєтесь. Або почали з одного овоча, а вже овочі є у вашому постійному раціоні. Наступне, що важливо, коли ви для себе вирішуєте, що ви будете робити та коли, зверніть увагу, щоб було якомога менше перешкод для цього. Тобто так, щоб вашому тілу, мозку та психіці це давалось якомога легше. І а, якщо у нас буде багато якихось перешкод, то, скоріш за все, ми ці звички так і не впровадимо. І дуже а, гарно допомагає, якщо ви приєднуєте якусь нову звичку до того, що ви вже робите як рутину. Ну, наприклад, якщо ви там зранку п'єте вже стакан води, і ви можете додати туди, от, наприклад, віджимання, да, або там присідання, якщо ми кажемо про фізичне навантаження. Або, наприклад, я, коли я п'ю воду, я там одразу після того, як ставлю стакан, йду і приймаю душ. Тобто, коли ви поєднуєте ці дії і з'єднуєте з тим, що вже існує як автоматична звичка та дія у вашій, у вашому житті, і ви робите це вже на автоматі. Ось такі маленькі та прості поради, які насправді можуть дуже допомогти вам вбудувати ось ці конструктивні, позитивні звички, які взагалі змінять в результаті ваші патерни турботи про себе і ось ту внутрішню частину, яка буде потім позитивною для вас, буде вас підтримувати та впливати на ваш емоційний стан і самопочуття. Коли ми відчуваємо всередині себе сам співчуття до себе, любов, Тоді ми можемо по-іншому взагалі переживати будь-який стрес. І це буде дуже підтримуючим ресурсом, який допоможе з цим впоратись. На цьому сьогодні все. З вами була Оксана Хміль. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, питання. І ми з вами ще побачимось у нових випусках.